Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 4 цікаві ножові новинки від компанії Kershaw. Ці ножі дуже схожі за своєю конструкцією, за матеріалами і за тою ідеєю, яку вони несуть в світ ножеманів. Тому ми вирішили об'єднати всі ці 4 моделі в одне відео. Мова у нас піде про Iridium, Covalent, Heist і Monitor. Першим оглянемо Iridium. Це ніж, який назвали в честь дорогоцінного металу іридію. Відразу перше, що кидається в очі, це те, що вони поставили новий ножовий замок. З виду це дуже нагадує всім відомий Axis Lock і, по суті, ним же і являється. Але компанія Kershaw називає цей замок Dura Lock. Ну, що ж, їм видніше, напевно. Загалом цей замок має всі ті переваги, які ми звикли очікувати від Axis Lock. Тобто дворуке закривання-відкривання з залученням двох пальців або одного. Причому ніж відкривається інерційним способом, і, в принципі, будь-яким, який спаде вам на думку. От в плані того самого медитативного клацання своїм кишеньковим ножем перед монітором, тут все чудово. Варіантів закривання-відкривання супер. Клинок тут 86 мм довжиною, відразу в очі кидається цікава слісарка, фініш у вигляді комбінованого різностороннього сатину і навіть шматочок стоунвошу тут є поближче до двостороннього шпеника для відкривання. Сталь використовується всім відома інструментальна американська сталь D2, яка зараз неймовірно широко використовується в ножовій індустрії. Але конкретно компанією Kershaw вона гартується на дуже достойному рівні. Руків'я ножа виготовлено з анодованого алюмінію. Всередині відразу проглядаються два сталеві лайнери без всякої перфорації. Також бачимо алюмінієвий анодований бекспейсер з таким широченним отвором під темляк, який дозволяє закріпити будь-який шнур, будь-який ремінець. Кліпса ножа виготовлена зі сталі, вона дозволяє переставити її на ліву сторону. Сама вона має фініш Stonewash і, відповідно, фірмовий логотип компанії Kershaw. Маса цього кишенькового інструменту складає 94 грами, загальна довжина виробу 200 мм, клинок тут 86 мм довжиною, товщина клинка 2,7 мм. В осьовому гвинті у нас встановлений шарикопідшипник, завдяки чому в поєднанні з цим їхнім дюралоком плавність ходу клинка просто шикарна. Тобто він без проблем так от падає під своєю вагою, відкривається дуже плавним чином. І взагалі оперування цим інструментом, механіка роботи цього ножа на досить високому рівні. Викликає приємні враження під час відкривання, закривання. Відкривається як за двосторонній шпиньок, так і з допомогою оперування самим замком, який можна відтягнути будь-яким пальцем, який вам дотягнеться до цього замка. Ну і само собою відкрити його можна і інерційним способом, просто сильно струсивши сам ніж, він відкривається елементарно, навіть при тому, що сам клинок маленький, компактний і Не несе якоїсь в собі суттєвої ваги. За рахунок механіки відкривання, з будь-якого положення запросто відбувається. Бачимо підпальцеву виямку біля замку, насічку на обуху для більш зручного тримання. І от в такому положенні, таким чином тримається ніж просто шикарно. Тобто для різних нарізань якихось продуктів, для різних коробочок, тобто для таких от суто EDC-шних задач, цей інструмент, я думаю, себе покаже найкращим чином. Переходимо до наступного. Наступний ніж з цієї компашки називається Covalent. Теж цікаво, назвали ніж в честь ковалентного зв'язку між хімічними елементами. Ну, тим не менш, ніж також обладнаний замком Dura Lock, який є варіацією Axis Lock, але при цьому відкривається не за двосторонній шпиньок, а відкривається він за плавець фліпера. Ніж має накладку із FRN сірого кольору, всередині два сталеві лайнери, клинок типу Drop Point з фальшлезом, з фінішем типу Black Stone Wash, сталь так само D2, заявлена твердість, як і в інших ножах D2 компанії Kershaw, 58-60. Судячи з моїх заточних експериментів, десь так воно плюс-мінус у них і відбувається. Ніж має розширення руків'я ближче до осьового гвинта і насічку на обуху, завдяки чому теж досить непогано таким от фронтальним хватом тримається. Також бачимо виборку на клинку, яка спрощує заточку цього леза. Бачимо дуже цікаве рішення з осьовим гвинтом, яке, по суті, є чисто дизайнерським. Це такий собі трикутник, який прослідковується у всій цій лінійці. Також трикутник ми бачимо безпосередньо на самому замку, і так от в подальшому він прослідковується на різних елементах всіх цих ножів. Цікаво, бачимо насічку таку дизайнерську на FRN накладках, кліпса ножа прихованого носіння, я б навіть сказав, такого супер прихованого, вона виступає взагалі за зовнішній контур інструменту, і носіння такого ножа на кишені, наприклад, якщо це якоїсь чорної тканини одяг, він буде, практично таким непомітним. Логотип компанії Kershaw нанесено, що цікаво, зверху на кліпсі, а не збоку. Темлячний отвір також такий досить не чималенький, він продовгуватий, дозволяє вдвічі складений паракорд протягнути без жодних проблем. На спині у ножа бачимо полімерний бекспейсер. І що цікаво, сталеві лайнера, які там всередині встановлені, вони частково виходять назовні. І тим самим створюють таке цікаве дизайнерське рішення, яке виглядає досить свіжим і, здається, такого раніше не спостерігалося на кишенькових ножах. В поєднанні з бекспейсером і насічками все це виглядає досить оригінально. В осьовому гвинті цього ножа також встановлений шарикопідшипник, плавність ходу клинка на висоті, так само, як і в попередній моделі. Загальна довжина виробу складає 193 мм, при довжині клинка 81 мм, з товщиною 2,7 і маса виробу 79 грамів.
Наступний ніж, третій вже, який ми розглянемо, називається Heist. Тобто пограбування. Дивно, що вони так назвали. Досить такий мирний ніж, який, з моєї точки зору, жодним чином не проявляє якоїсь агресії своїм дизайном. Ну, тим не менш, пограбування так пограбування. Що ж, ну. <laughs> Чим він цікавий? Це також ніж з дюралоком, зі сталі D2, з накладками ZFRN, тобто матеріали всі ті самі. Всередині два сталеві лайнери, знову ж таки, без перфорації, фініш клинка Stonewash. І сам клинок дуже подібний за своїм, так би мовити, профілем до попередньо оглянутого ножа Iridium. Також бачимо яскраво виражене фальш-лезо, досить широкий клинок на прямих спусках з двостороннім шпеником для відкривання, але він дещо тонший. Товщина його складає 2,4 мм. І це прям відразу відчувається, коли береш його до рук. Це взагалі такий легесенький ультралайт ніж, який в повсякденному користуванні може бути взагалі непомітний, скажімо, влітку на шортах такий легесенький фолдер, але при цьому повнорозмірний буде, як знахідка, я думаю. Також ми маємо кліпсу прихованого носіння. Вона проставляється на ліву сторону. Тут заздалегідь зроблено пасткове місце для її перестановки. Темлячний отвір досить такого здорового розміру, дозволяє закріпити будь-який тімляк, будь-який шнур чи ремінець. Але чим він відрізняється від попередньо оглянутих ножів? В осьовому гвинті тут дві латунні шайби. Тобто це варіант для тих, хто вже награвся підшипниками, для тих, хто не хоче час від часу обслуговувати, продувати, розбирати, промивати, просушувати. Латунні шайби, вони значно рідше вимагають якогось втручання, якогось обслуговування. Це от варіант для тих, хто хоче якомога рідше лізти, розбиратися в свій кишеньковий ніж, щось там з ним робити. Те, що він не на підшипниках, а на шайбах, трошки впливає на механіку, тобто він вже не так хвацько падає під власною вагою. Все-таки ніж з замком Axis і з осьовим підшипником він отаким чином практично відразу сам складається, як тільки ти відпускаєш замок. Коли встановлені шайби осьовий і при цьому сам клиночок полегшений, то такого не відбувається. Але тим не менш не скажу, що він якийсь незручний в користуванні. Якщо додати трошки інерції, то все це діло елементарно відкривається, закривається без жодних на то якихось нарікань чи проблем. З такою геометрією цей ніж буде і різучий, і колючий, але аж ніяк не придатний для всякого там хардюзу. Все-таки з такою товщиною, з таким широким полотном тоненьким, щось ним колупати цим ножем, мабуть, не найкраща ідея. Але в певній мірі його буде витягувати непогана термічка інструментальної сталі D2, яка славиться своєю стійкістю до різних хардюзних історій. Ну, тим не менш. Загальна довжина інструменту сягає 193 мм, довжина клинка 81, товщина клинка 2,3 мм, і все це при масі 79 грамів.
І останній ніж, який ми розглянемо в цьому відео, називається Monitor. Ну, з назвами у них взагалі все прикольно. Ніж, як на мене, виглядає дещо агресивніший, дещо такий більш, не знаю, суровіший, брутальніший, можливо, навіть трошки тактикульніший, але це все рівно дуже легесенький EDC фолдер. Саме для такого літнього носіння десь на шортах він не обтяжливий, але при цьому в єдиному стилі зроблений, він повністю весь чорний. Бачимо той самий замок Dura Lock. Досить цікаве дизайнерське рішення в плані осьового гвинта. Тут вони проявили певну фантазію. Накладка так само з FRN, з такою досить відчутною насічкою. Кліпса прихованого носіння, така сама, як на моделі Covalent. Клинок також зі сталі D2 з покриттям Black Oxide, з досить такою хитрою цікавою геометрією, яка вже ближче до спірпойнта, ніж до дроппойнта. Також тут насічка на обуху, прямі спуски. Товщина леза така сама, як в попередньому ножі, 2,3 мм. Бачимо полімерний бекспейсер, два сталеві лайнери пофарбовані в чорний колір, без всякої перфорації всередині. І в руці він тримається дещо, мабуть, не так впевнено, як більш такі його повнорозмірні брати цієї моделі. Все-таки він компактніший, ніж попередньо глянуті, але за рахунок оцієї виборки на обуху його можна за необхідності досить глибоко так от взяти з виносом великого пальця на обух і навіть щось ним порізати, таке більш суттєву якусь роботу виконати в разі чого. Цей ніж також на осьовому підшипнику, це відразу відчувається, особливо якщо перед цим тримали ніж без підшипника, то наявність підшипника в цій моделі стає відразу очевидною. Як ви вже могли помітити, шпенька тут немає, і ніж відкривається за плавець фліпера. Загальна довжина інструменту 183 мм, довжина клинка 76 мм, товщина клинка 2,3 і все це при масі 77 грамів. Отже, компанія Kershaw викатила аж 4 цікаві EDC моделі до цього, так би мовити, літнього сезону. Всі вони дуже збалансовані, вони дуже легенькі, при цьому можна сказати, що навіть повнорозмірні. Тобто, що я маю на увазі, коли кажу збалансовані, у них довжина, ефективна довжина клинка плюс-мінус відповідає масі ножа. Мені особисто дуже подобається, коли ніж з масою 80 грамів має клинок 80 мм. Це досить непогано. Цінник всіх цих ножів на момент огляду складає близько 3000 гривень. Я думаю, у багатьох, хто дивився зараз це відео і звернув увагу на дизайн цих ножів, на їхні конструктивні особливості, на їхні масогабаритні характеристики, багатьом здалося, що компанія Kershaw, напевно, хоче догнати культову модель від компанії Benchmade, яка називається Bugout. І мені здається, що так воно плюс-мінус і є. Зараз багато з ножових компаній, хто намагається зробити щось подібне до Bugout. Тобто з'явилась така мода на такі от суперлегенькі, маленькі, тоненькі EDC-шні ножі, які без претензій на якийсь hard use. Ну що ж, Цікаво буде поспостерігати, куди вся ця мода виведе. Ну, наразі маємо таке хайпове направлення, так би мовити, по якому багато ножових компаній слідує. В тому числі і компанія Kershaw, яка не розмінюється на дрібниці, а викатує відразу цілий модельний ряд. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.